Людоньки, всім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про таку функцію, про яку часто в мене в коментарях питають, просять записати інструкцію, як нею користуватися. Це адаптивний круїз контроль. Я про неї часто згадую, тому що сам володію автомобілем, двома навіть, у яких ця функція є, постійно користуюсь цією функцією, часто її згадую у відео, саме тому, можливо, люди і просять про це розповісти. Розповідь хочу почати зі звичайного круїз-контролю, адже з нього все почалося. Перша згадка про нього датується, до речі, тисяча дев'ятсот п'ятдесятим роком, але тоді ніяких ні дослідних автомобілів, нічого такого не було. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році сліпий винахідник Ральф Тітор заснував патент на автоматичне керування, умовно кажучи, швидкістю. І тільки у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році вперше круїз-контроль було встановлено на серійному автомобілі. Це було в Америці, і автомобіль називався Chrysler Imperial. У тисяча дев'ятсот сімдесятих, там сімдесят третій, сімдесят четвертий роки, коли з'явилася в Америці паливна криза, круїз-контроль став дуже популярним, його почали ставити практично на всі моделі американських виробників, американських автомобілів, і просили тоді за нього на той час від шістдесяти до ста доларів. На той час це були немаленькі гроші, на секундочку. Основна суть круїз-контролю – це підтримка сталої швидкості, якоїсь заданої, без участі самого водія. Це суттєво економить зусилля і, як я вже говорив, суттєво економить пальне, адже ви постійно не набираєте, потім не скидаєте, не набираєте, не скидаєте. Ви зафіксували якусь швидкість і він її тримає. Це функція звичайного круїз-контролю. Вона простіша, вона дешевша набагато, якби, і, ну, в принципі, доступна в багатьох автомобілях. Що стосується адаптивного круїз-контролю, то перша згадка про нього з'явилася в тисяча дев'ятсот дев'яностому році на японських автомобілях, але тоді вона називалася функцією автопілот, і вона просто сповіщала про те, що автомобіль там до когось наближається. А вже в серійне виробництво автомобілі з адаптивним круїз-контролем вперше пішли у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Це був Mercedes S-класу, модель не пам'ятаю, коротше, щось преміальне. І на цьому автомобілі ця функція називалась Distronic. Тобто просто, ну, компанія Mercedes придумала <laughs> функцію, встановила, назвала цю опцію Distronic, і відтоді адаптивний круїз-контроль у більшості випадків називають саме Distronic. Як би його який виробник не називав, але, ну, якби хто був перший, такий, така назва і прив'язалася. Основна суть адаптивного круїз-контролю – це, окрім підтримки сталої якоїсь швидкості, ще й контроль дистанції попереду. Тобто у автомобілях там чи під логотипом, чи просто стоїть вирізаний у там бампері В якомусь місці радар спеціальний, який за допомогою високочастотних імпульсів, хвиль, радіохвиль так званих, вимірює відстань до якихось перешкод попереду. В основному це металеві перешкоди, хоча сучасні радари дозволяють якби реагувати навіть на людину, на пішоходів. Це все реалізується завдяки одній деталі, одному радару, який встановлено якраз таки знову ж попереду автомобіля завжди. І от і сонечко вийшло, заважає нам знімати. Зараз проїдемо трішки, продовжимо.
Друзі, жоден асистент чи навіть десятки років досвіду за кермом не дають стовідсоткових гарантій того, що колись одного дня ви не потрапите в якусь неприємну ситуацію на дорозі. Адже автомобілів стає дедалі більше, трафік жвавішає і, що найстрашніше, ці автомобілі стають дорожче і дорожче. Саме тому дуже важливо слідкувати за тим, щоб у вашого автомобіля завжди був діючий поліс обов'язкового страхування. Оформлюючи поліс автоцивілки, я не рекомендую звертати увагу на ціну і купувати найдешевше, аби тільки поставити галочку, щоб вас там поліція не оштрафувала, наприклад. Дуже важливо звертати увагу на рейтинг страхової компанії і на додаткові опції, які пропонує ця страхова компанія. Я вже колись розповідав про канадську компанію ARX, яка на ринку страхових послуг присутня більше двадцяти восьми років і яка офіційно акредитована до надання подібних послуг в Україні. Що важливо, в звичайній автоцивілці від компанії ARX включено доволі таки багато безкоштовних опцій, такі як консультації у випадку Д Т П, поради щодо оформлення бланку Європротоколу, якщо сталося якесь несуттєве Д Т П, несуттєві пошкодження, і ви хочете вдвох там з опонентом вирішити це якось якомога швидше і без якихось додаткових проблем. Ну і плюс ще додатково технічні консультації, надання технічної допомоги на дорозі. А ще ARX – це єдина страхова компанія, яка при розрахунку вартості того самого полісу враховує ще й стаж водія, що дозволяє в багатьох випадках знизити вартість полісу аж на двадцять п'ять відсотків. Рекомендую детально ознайомитися з пропозицією страхової компанії ARX за посиланням внизу під цим відео. Так само, перейшовши за посиланням, ви можете не більш ніж за п'ять-сім хвилин швиденько оформити собі поліс обов'язкового страхування і кататись безпечно.
Так, сонечко заховалося. Це дуже важливо, тому що роботу адаптивного круїз-контролю я буду демонструвати саме на екрані панелі приладів автомобіля, бо тут якби відбувається в тому числі інформування водія про те, що автомобіль, наприклад, побачив перед собою якусь перешкоду. Зазвичай, коли круїз-контроль адаптивний не активований, все відбувається керування швидкістю автомобіля, звісно ж, ногою водія, якби ви додаєте газу там, або скидаєте, і автомобіль змінює швидкість свого руху. Отже, у нас все вимкнено, ви не знаєте, як ним користуватись, вперше сіли за кермо цього автомобіля. Практично на всіх автомобілях принцип його роботи, ввімкнення і активації, він єдиний. Треба знайти отаку клавішу, Отаку верхню. Такою піктограмою дуже часто позначається якраз такий круїз-контроль. Якщо воно вимкнено, у нас на панелі світиться пробіг автомобіля, його загальний. Якщо вмикаємо, у нас є прочерки, кілометр на годину, як бачите, праворуч внизу, і нічого не відбувається. Що робити далі? От ми ввімкнули наче функцію, але автомобіль сам їхати не їде. Нам для того, щоб, наприклад, поїхати з якоюсь швидкістю, яка нам подобається, от умовно, ми їдемо вісімдесят, мене ця швидкість влаштовує, і я хочу, щоб автомобіль далі їхав з цією швидкістю автоматично, не хочу підгазовувати більше. Для цього нам треба натиснути клавішу Set, або, ну, якби застосувати чи запам'ятати. Як бачите, внизу з'явилася надпис індикація швидкості вісімдесят три кілометри на годину, і автомобіль сам тримає вісімдесят три кілометри на годину. Моя нога, вона не є на педалі газу, все, автомобіль їде самостійно. Якщо я хочу змінити швидкість, не подобається, я звик або занадто швидко, у мене є клавіші регулювання, це плюс або мінус, зазвичай вони додають по десять кілометрів на годину. Як бачите, було вісімдесят три, стало, ну тобто воно кратно десяткам перемикається, було вісімдесят три, буде дев'яносто, потім сто і так далі. Або натискаючи клавішу Res і Set, ми можемо регулювати по одному кілометру, додати або, ну, зменшувати якби швидкість на один кілометр, якщо вам не подобається, наприклад, плюс або мінус десять кілометрів. Далі, що відбувається наступне? От я їду вісімдесят, наприклад, догнав якийсь там якусь газельку чи щось таке їде попереду, яке їде значно повільніше. Автомобіль пригальмовує і тримає якусь відстань. Цю відстань ми можемо регулювати за допомогою клавіші з от такою піктограмкою, і автомобіль, і три рисочки. Якщо на неї натиснемо, у нас з'являються, як бачите, рисочки ще й на екрані. Тобто я змінюю таким чином відстань до автомобіля тими самими клавішами плюс-мінус, якими змінював швидкість, задану на круїз-контролі. Але попередньо треба натиснути оцю клавішу, у нас з'являються рисочки і є можливість обирати дистанцію. Давайте поставимо найменшу відстань. Круїз-контроль задамо на вісімдесят. Знову доганяємо цей автомобільчик. На екрані у мене з'являється інформація про те, що я наближуюсь, як бачите, автомобіль починає трішки ближче ставати і починає падати моя швидкість. Дивимося, скільки їде цей, ця вантажівочка у нас. Ну, умовно, сімдесят вона їде, а вона повертає. Зараз знайду ще одну якусь жертву. <laughs> Над ким познущатись можна. Давайте доженемо цю кангушку, наприклад. Кангушка швидше їде, ставимо сто. Нас доганяємо її.
От, їде вона там в районі дев'яносто дев'яносто два. Це в мене найкоротша відстань зараз виставлена, дистанція до автомобіля, чого я не рекомендую робити на високих швидкостях. Чим більша швидкість, тим більша відстань у вас має бути до перешкоди. Їде Kangoo дев'яносто, мабуть, також на круїз-контролі. І дивіться, якщо я хочу більшу до нього відстань, ставлю максимальну, автомобіль одразу натискає на гальма і відпускає той автомобіль, який їде попереду. От на десять кілометрів знизив практично швидкість, той автомобіль суттєво віддалився, і відстань переді мною тепер набагато більша, я можу себе спокійніше відчувати. До речі, те, як працює круїз-контроль, я вам рекомендую все ж таки вивчати, перевіряти, звикати до нього саме на трасах, тому що в межах міста це є досить небезпечно. Ви можете, умовно кажучи, от зараз буду розповідати, як буде все далі відбуватись. Наприклад, ви пригальмували, як бачите, в мене стало позначки круїз-контролю, вони не активні, автомобіль перейшов повністю в ручне керування. І я, наприклад, відгальмувався до сорока, а потім щось крутив кермо, невзначай зачепив клавішу рес. А клавіша рес – це в нас клавіша Resume або відновити. Клавіша, яка відновлює збережене значення в пам'яті круїз-контролю автомобіля, що адаптивного, що звичайного. Це означає, що якщо я зараз її натисну, їхавши вісімдесят чи шістдесят чи сорок, автомобіль одразу починає набирати ту швидкість, яка задана в нього в пам'яті. Це дуже небезпечно, от те, що я говорив, що в межах міста краще цим не користуватись, не експериментувати, бо ви їхали там сорок, а у вас в пам'яті сто, зачепили клавішу, і автомобіль різко може поїхати. Тому тренуємось за містом, на трасі, десь виїхали, щоб мінімум автомобілів. Вся ваша увага, звісно ж, на дорожню обстановку, слідкуєте за тим, що відбувається навколо вас, якби. А пальцями вам найголовніше треба запам'ятати дві клавіші Set і Reset. По суті, керуєте автомобілем. Цього абсолютно, абсолютно достатньо. Також варто пам'ятати, що якщо вас щось не влаштовує, вам швидко хочеться перейти в ручне керування, не варто там панікувати. У вас є декілька варіантів. Перший і найпростіший – натиснути на гальма, і круїз-контроль автоматично повністю деактивується. Ви переходите в ручний режим. Або, наприклад, інший варіант. От я їду на круїз-контролі дев'яносто і хочу відключити круїз-контроль. Для цього ми маємо натиснути ту ж саму клавішу, якою його і активували. Дивіться, натискаю, все, відключається повністю круїз-контроль. Друге натискання, він взагалі перестає бути активним, тобто реакція на ці клавіші в такому випадку її взагалі немає ніякої. Вмикаємо Set, І знову, тобто, по суті, користуючись, звикнувши до круїз-контролю, особливо якщо у вас ще автоматична коробка передач в цьому автомобілі, ви можете практично не торкатися до педалі акселератора після того, як автомобіль рушив. Круїз-контроль, як адаптивний, так і звичайний, в більшості автомобілів починає працювати з тридцяти кілометрів на годину. тридцять і більше, і він буде підтримувати сталу швидкість автомобіля. Існує думка, що круїз-контроль, як адаптивний, так і звичайний, це річ, яка є корисною тільки, наприклад, на трасі. Мені здається, цю думку поширюють люди, які в житті не користувалися цією функцією, адже я вважаю, що круїз-контроль – це реально дуже корисна штука, в тому числі і в межах міста, адже він дозволяє підтримувати сталу швидкість і <laughs> запобігати появі порушень чи штрафів. От ви заїхали в якесь місто, незнайоме, відволіклися, перестали контролювати швидкість, перевищили її, ну і отримали штраф. Завдяки круїз-контролю, що звичайному, повторю, що адаптивному, ви зафіксували от швидкість у мене в населеному пункті Полтава, я поставив собі п'ятдесят і їду, умовно кажучи, займаюся своїми справами. Автомобіль все сам коригує. Якщо попереду з'явиться якась перешкода, він загальмує. І знову ж ми повертаємося до питання, що цю думку поширюють ті, хто не користувався, адже саме на адаптивному круїз-контролі дуже часто в парі йде такий асистент, як асистент руху заторами. Це асистент, який самостійно гальмує, розганяється, коли ви їдете повільно, перед вами рухається автомобіль. От я зараз під'їжджаю до перехрестя, автомобіль сам загальмував, я нічого не роблю. От, фура попереду поїхала. І ми їдемо далі, на екрані вона показує перешкоду, рухається автомобіль самостійно. Єдине, що в місті на невеликій швидкості бажано дистанцію все-таки зменшити, бо перед вами постійно буде е, хтось залазити в цю таку <laughs> в місце дистанцію, яку ви тримаєте. Тобто адаптивний круїз-контроль – це взагалі must have, і цією штукою потрібно користуватись, коли ви їздите в місті. От Київ я переїжджаю, я зазвичай його переїжджаю на круїз-контролі. Я став якусь смугу і їду на круїз-контролі. Маю зауважити, автомобіль зараз робить все самостійно. Це не функція автопілота в Теслі чи ще щось подібне, це адаптивний круїз-контроль з асистентом руху в заторах. От він зупинився і сам тримає. Єдине, щоб він працював, цей асистент, треба, щоб працювала функція автохолду, тобто дати можливість автомобілю самостійно натискати на гальма до повного і тримати на місці. Далі, коли автомобіль зараз ми постоїмо більше трьох секунд, уже він автоматично мій не рушить. Після того, як попереду автомобіль поїде, у мене буде тут повідомлення, що ну, коротше, треба їхати, але автомобіль стоятиме. Для того, щоб він поїхав, треба або натиснути на педаль акселератора, просто один раз легенько штовхнути педаль, і автомобіль рушить з місця і далі буде набирати ту швидкість, яка задана у вас на екрані в пам'яті, або натиснути клавішу Resume, R E S скорочено, і автомобіль рушить і поїде. От зараз продемонструю.
От фура попереду рушає, я стою, нікуди не рухаюся. Але автомобіль поїхав. Натискаю резет, і в мене автомобіль рушив без моєї якоїсь участі і далі контролює дистанцію до цієї фури попереду, тобто їдемо автоматично. Ряд звільняється, я переходжу в лівий ряд, вмикаю поворотник і починаю розганятися, фура залишається в правому ряду, при цьому я на газ не тисну, автомобіль їде повністю самостійно. Тут трішки беремо в ручне керування, бо попереду автомобіль, робимо таким чином. Як бачите, те, що я щойно зробив, говорить про те, що круїз-контроль абсолютно не заважає керувати автомобілем в разі якоїсь ситуації, коли вам потрібно, ну, прийняти участь в керуванні, там якась екстрена ситуація. От у мене в лівій смузі з'явилась перешкода, мені її треба об'їхати швиденько по правій, а там тягнеться довга фура доволі повільно. Я натиснув просто на педаль акселератора, і автомобіль пришвидшився і об'їхав все, як наче б я їхав просто зі сталою швидкістю. Це дозволяє автомобілем керувати якби без якихось там проблем, бо багато хто боїться того круїз-контролю, вимикає, ніколи ним не користується, а реально штукенція коштує немало, і мені здається, все-таки заплативши за неї гроші, гріх нею не користуватися. От знову ж продовжуємо, я виїхав за межі міста, їду якийсь переді мною автомобіль, як можна ще користуватися, це вже мої поради круїз-контролем. Автомобіль їде там п'ятдесят два кілометри на годину, я ставлю, хочу за містом, ця траса дозволяє, дві смуги, відбійник по центру, їхати без порушення сто десять кілометрів на годину. Ставимо тут сто десять, все рівно їдемо п'ятдесят з тим автомобілем, який їде попереду. Тільки вмикаємо поворотник, а автомобіль радаром бачить, що попереду зникла у нас перешкода, і починає розганятися, набирати швидкість, яку я задав йому в пам'яті. І тепер ми поїхали. Єдине, при збільшенні швидкості збільшуємо відстань до автомобіля, до перешкоди, умовно кажучи, яка у нас буде попереду. Зараз немає нікого. От ми набираємо свої сто десять кілометрів на годину і летимо. Єдине, що у мене круїз-контроль з функцією контролю лівої смуги, тобто, як бачите, автомобілі повертають ліворуч, він на них реагує, він не дає можливості робити випередження по правій смузі. Це все знімається електронною діагностикою, можна адаптувати, але це все задля безпеки зроблено, щоб ви там ем, нікого не зачепило. У нас це доволі цікаво і корисно на таких місцях, коли йде розворот на зустрічну смугу. Дуже часто туди стають автомобілі, вони стають не чітко в смугу, або стає фура, яка при розвороті у неї прицеп виносить аж на ліву смугу, в якій їдете ви. Тому така функція круїз-контролю є реально корисною, коли він побачив лівіше від вас у смузі автомобіль і загальмував, чи зменшив швидкість, якби це, ну, реально дуже корисно. Знаючи, як, я її у себе навіть не відключаю. Ну, таким чином, от я рухаюсь сто десять кілометрів на годину, адаптивний круїз-контроль, повторюсь, він гальмує не тільки через перешкоду, яку бачить перед собою, а ще й тоді, коли бачить, що автомобіль
підняв швидкість вище, ніж задана. Це знову ж таки питання контролю порушення швидкості. Тобто, задавши сто десять, їдучи з гори, де стоятиме камера, автомобіль може на звичайному круїз-контролі почати котитися швидше, розігнатися до там, ста двадцяти, і ви можете отримати порушення. То адаптивний круїз-контроль, він самостійно підгальмовує, щоб тримати навіть ту швидкість, яку ви задали. Це така його ще одна корисна функція. Як я говорив раніше, тобто на адаптивному круїз-контролі можна їхати навіть без педалі акселератора. От, будь ласка, я беру, скидаю, заїжджаю в населений пункт, ставлю в пам'ять сімдесят кілометрів на годину, і автомобіль практично одразу гальмує і починає тримати вже цю швидкість. Ну, тут ще в мене автомобіль з'явився, ну, але не суть, принцип такий самий. Тобто цими клавішами можна регулювати швидкість і не торкатись педалі акселератора. Гальма, якщо не треба екстреного гальмування, автомобіль застосовує самостійно і, ну, таким чином воно коригується, керується такий асистент. Також часто мене запитують, як можна змінити принцип роботи, наприклад, з круїз-контролю на лімітування швидкості. Є люди, які один раз щось натисли і бояться потім натиснути це ще раз. Отут з ввімкненням круїз-контролю є можливість, якщо натиснути його ще раз, він може перейти в режим лімітування швидкості. Це коли ви зафіксували, наприклад, п'ятдесят чи сімдесят, чи дев'яносто, і автомобіль, скільки б ви не тисли на педаль акселератора, він більше не поїде, він просто обріже цю швидкість, що згори, що нагору, і не дасть вам можливості більше набрати. Ще одне важливе безпекове зауваження щодо користування адаптивним круїз-контролем. Дивіться, оскільки він вимірює відстань до перешкоди перед собою радіохвилями, дуже важливо, щоб перешкода, автомобіль, транспортний засіб, мопед, велосипед знаходилися максимально по центру від вашого автомобіля, тому що зазвичай по центру або по бокам автомобіля встановлюються радари круїз-контролю. Чому це важливо? Тому що персонально я потрапляв в декілька ситуацій, коли на обочині от дві смуги в одну сторону, є широка обочина, і туди люблять паркуватися фури, просто щоб там сходити, умовно кажучи, в кущі. Фура на обочині не поміщається, частина її виглядає, займає праву смугу руху, в якій ви можете рухатися умовно там сто десять кілометрів на годину. І адаптивний круїз-контроль, шматочок фури двадцять сантиметрів на вашій смузі, він її не приймає до уваги, тобто він так і продовжує їхати. Повторюсь, персонально це на моєму досвіді перевірено декілька разів було, це дуже небезпечно. Тому це всього-навсього асистент, це не повноцінний автопілот. Так, він дозволяє розслабитися, відпочити, економити пальне, але за ним також потрібен контроль. Не такий пристальний, як за натисненням на педаль акселератора, але все рівно його треба контролювати, постійно дивитися за дорожньою ситуацією. Це реально дуже і дуже важливо. Дуже часто чую від людей таку негативну річ про круїз-контроль адаптивний, що от він рано гальмує і так далі, потім доводиться
От я зараз наздоганяю попереду автомобілі, вони в мене з'являться на екрані, коли я приїду до них ближче, і, звісно, адаптивний круїз-контроль одразу починає скидати швидкість. Щоб цього не було, можна зробити декілька речей. Ну, раніше перейти в ліву смугу, спрогнозувати ситуацію раніше, не чекати, поки ви комусь там в багажнику претеся, і тоді адаптивний круїз-контроль не зреагує. Коли він тільки-тільки почав пригальмовувати, вмикаємо поворотник, він починає повертатися до тої швидкості, яка була, розуміючи, що ви зараз будете або обгін, або випередження робити, або беремо педальку акселератора <laughs> під свою ногу, як то кажуть, не в руки, а і натискаємо, і таким чином, от, ну, мені треба їхати швидше, я бачу перешкода, за триста метрів автомобіль зараз буде гальмувати. Я розумію, що зараз буде відбуватися, ставлю ногу на педаль акселератора, і в мене немає такого рваного темпу, тобто немає смикання тієї самої негативної речі, про яку часто люди згадують при користуванні адаптивним круїз-контролем. Це щодо якби <laughs> моїх таких порад, вже досвіду, як воно, багато проїздивши з цим асистентом, як з ним взаємодіяти, щоб він вам подобався і ви ним реально почали користуватися ледь не постійно. Адаптивний круїз-контроль за рахунок того, що він бачить набагато далі, бачить в різних умовах, не тільки при гарному освітленні і ясній погоді, може стати рятівною паличкою, наприклад, в снігопад, дощ чи туман. Я ним користуюся, це реально, ну, крута штукенція, тому що ти задав максимальну відстань до автомобіля, який їде попереду, підняв швидкість е- до тієї, на якій якби ти без круїз-контролю не їхав би точно, адже нічого не бачиш, і їдеш собі, якщо з'являється якась перешкода, автомобіль зреагує, загальмує, і це реально дуже круто, тому що іноді буває так, що на круїз-контролі в туман ти можеш їхати там умовно шістдесят-сімдесят, а якби без круїз-контролю ти б їхав там, ну, максимум двадцять-тридцять, якби. Плюс ще й напружувався, боявся і так далі. Тому, ну, реально це ще один плюс до користування цією функцією. Гадаю, таке відео вам було цікавим і корисним. Якщо так, звісно ж, підтримайте його вподобайкою, думки, коментарі, свій досвід, користуєтесь, не користуєтесь, все пишіть внизу під відео. Це допоможе підняти його в пошуку і підтримати таким чином канал. Підписуйтесь, якщо вперше сюди потрапили, і до нових зустрічей.